В обласній бібліотеці для дітей знову відбулась зустріч зі школяриками. Цього разу до малят завітала художниця Вікторія Розбицька та письменниця Олена Корж і Тетяна Яковенко. Діти навчились створювати квітку за допомогою техніки монотипії, а також допомогли казковим зайцям добути пального для морквольота.
Ось сьогодні ми зібралися тут для того, щоб представити до цього свята також і роботи вчителя загальноосвітньої школи-інтернату для дітей слабозорих, це Вікторії Розбицької. Вона вже не вперше представляється у нас в наших залах бібліотеки, а також це презентація книги Олени Корж та Тетяни Яковенко.
Допитлива ведуча пані Сорока ознайомила дітей з новою книгою Олени Корж та Тетяни Яковенко. Олена працює журналістом обласного радіо. Крім того, створює дитячі книги. Чергові захоплюючі історії вийшли з-під спільного пера двох письменниць.
Нема Світлани. А може, ми зробимо простіше? Хай всі одразу назвуть своє ім'я?
Точно, тільки давайте по команді. Один, ні, не один, два, три. Знаєте, коли ракету запускають в космос, рахують так: 5, 4, Да.
Зворотній відлік.
Гості бібліотеки могли насолодитись виставкою картин Вікторії Розбицької. Також майстриня навчила дітей власноруч створювати маленькі шедеври за допомогою мила, води та фарби.
Я сьогодні представляю виставку, але я працюю вчителем образотворчого мистецтва в спецшколі-інтернат для дітей зі зниженим зором. І я намагаюся дітям дарувати і радість, і тепло, і їхні чарівні світи, і дуже багато всього намагаємося створити в нашій школі, і саме я.
Діти залишились щасливими з купою нових вражень і знань.
А ви, діти,